Леся Українка, "Давня весна". Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії птахи. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось, бриніло, а я лежала хвора і самотня. Думала я, весна для всіх настала, подарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Забула мене радісна весна, та ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблунь гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині про весняну волю розспівав. З ним прилинули пісні пташині, і любий рай свій вітер з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Такої весни не було і не буде, як та, що за вікном цвіла.